Оця дорога, якою ми з вами будемо зараз їхати, повністю контрольована їхніми FPV. Постійно тут вони шкодять автівки цивільних, працівників поліції також. Бачите, да? Трішечки у нас кожного дня міняється. Ну а тут бачите, що робиться. Руйнувань було набагато менше. От це обстріляли все з РСЗВ, експерти казали, ураган.
Угу.
Тут були загиблі люди, поранені були. Теплые вещи, поняли. Люди выезжают, вывозят вещи с отсюда на ту сторону квартиры снимают. Некоторые же переезжают. І РСЗВ, і артилерія, каби летять, FPV-дрони. Ну, тобто там зброя різноманітна, різноманітна зброя. Вони нічим не нехтують, не зважаючи на цивільне населення. Да, багата кількість цивільного населення евакуюється. Но ще ж люди і залишились. Залишились, яким там, ну, жалко покидати свої будинки.
Хочеш, можеш перегружати.
Ну так, ми щоб сумки поосвобождали, бо это просто, а ось картон хоче. Ото я став, а ми
Горить страшно. Второй день.
Скоріш за все, артилерійський снаряд 152-го калібру.
Така гидота, якщо в тіло зайде, то не дай Боже.
Ну, слава богу, що хоч так вікна.
Получается на эту пристроечку. Получилось. Да, такі ж самі як вони. 37. Бачите? Схожі.